Всім привіт, біля мікрофону Вредний, і ми починаємо. Сьогодні, як завжди, мої любимі кейси — це є перелом. Я хочу їх добивати, поки воно мені не дасть щось хороше. Вже два дігла ми взяли. Ну і надіємося на ще на щось, ще на щось. Так, купляємо ключі і поїхали. Як завжди, в мене їх 10 штук. Поїхали перший. Що в нас? Мушка. Добре. Синька. Добре, поїхали. На це потратив я приблизно 30 євро. Зараз вони вже впали, ці кейси. Я їх ще брав по 70 центів, зараз вони 50. Так що 30 євро на це було потрачено. Що таке? Що не відкривається? Давай, поїхали далі. Так. Слідуючий кейсик нам приносить. Давай щось, давай. Ага, знов. Знову ССГ 08. Добре. Убита. Слідуючий кейс. І давай, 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 давай. Ага, StatTrak. Ну, StatTrak вже хоч щось. Ну, це все одно це дешево, це дешево. Дальше. Я буду їх відкривати по 10 штук. Інакше мені не виходить. Це дуже дорого. Дуже дорого. Давайте далі відкриваємо. Ще у нас навіть ні одного фіолетового не було, так? Так, ні одного фіолетового, тільки синька. Галіма синька. Ага, угу. Давай. Давай щось, давай. Так, шостий контейнер нам показує. Опана! Це супер, це добре. Ой, ще й прямо за воду. Та це 4 єврика. Це супер. Це супер. Хоч щось взагалі. Так, сьомий контейнер. Приносить нам. Ні, що? Це мій ніж? Є! <laughs> Ніж! Це перший мій ніж. Ніж мені, це для мене. Скільки ти, що ти коштуєш?
Ну, це не прямо з заводу, це... Я не знаю, я потім подивлюся. Бляха-муха, мені ніж впав. О, мені ніж, мій перший ніж в Counter-Strike. Мій перший ніж в Counter-Strike. Залишилося ще два контейнера, <laughs> давайте доб'ю їх. О, це прикол. Оце прикол. Да, ну воно вже нічого, ну ніж. Я взяв ніж, нарешті, нарешті я його вибив. Це круто. Це круто. Я вибив ніж. О. Так. Ось він, красавчик мій. Так, я його вибив, він в мене є. Ось таке відео в мене вийшло. Я нарешті вибив свій перший ніж. Я задоволений. Я думаю, що ви розумієте, що не варто цим займатися, відкривати взагалі ці кейси. <laughs> А я повідкриваю для вас. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайку. До зустрічі!